Ну а в Україні почали активно застосовувати нову технологію протезування. Це остеоінтеграція, методика, за якою просто в кістку вживляють імпланти, згодом кріплять протез.
У нашого героя Артема, що втратив ноги в бою на запорізькому напрямку, кістки залишалося усього 6 сантиметрів. Хто оперував і як пройшла операція, Тетяна Демух розкаже.
7:30 ранку, та Артем не спить уже давно, бо цього дня він чекав кілька місяців.
Що там вже переживати? Гірше вже не буде, буде тільки краще, тому, в принципі, переживати нема чого, тому що це великий крок до моєї цілі, щоб стати на ноги.
Ноги Артем втратив на фронті. На запорізькому напрямку, де у вересні ворожий дрон «Камікадзе» скинув прямо у траншею снаряд.
Я засік сразу час, коли турнікети були накладені. І з-за того, що зав'язався бой, не могла група евакуації до нас добратися. Пройшло там більше 3 годин. Я вже, в принципі, зрозумів, що вже у мене буде ампутація.
Ампутувати довелося обидві ноги до стегон. Артем усі ці місяці проводить у реабілітаційному центрі. Він підтягується на лікарняному ліжку,
Така у нас зарядка утренняя.
плаває в басейні і розважається разом із маленькою дочкою на батуті. Але попри надважке поранення, лікарі таки вирішили поставити Артема на протези. Кукса, тобто залишок кінцівки після ампутації в Артема занадто коротка, лише 6 сантиметрів.
Класичне протезування неможливо. А це значить, що цей військовий повинен був все життя користуватися візком. Ми довго його обстежували, зробили КТ, у нас був консиліум.
Зрештою вирішили оперувати Артема в Україні. Навіть приїхав знаменитий шведський професор.
Бронемарк. Я чув, що він найкращий хірург в цій галузі. От, і дуже радий, що він буде робити мені операцію.
Ось він говорить із нашими лікарями. Рікард Бранемарк в Україні вже втретє. Цього разу у нього заплановано 6 операцій.
В світі взагалі дуже мало хірургів, які мають досвід таких операцій. Тому я тут, бо маю такий досвід, аби навчити українських лікарів, щоб вони в майбутньому могли допомагати бійцям.
Артем уже на операційному столі. Йому вводять наркоз, готуються лікарі та медсестри. В операційну заходить Рікард Бранемарк.
Це така перша і унікальна операція в Україні, адже остеоінтеграційне протезування Артему роблять відразу на двох ногах. Рікард Бранемарк працює разом з українськими хірургами. У кістку вкручують металевий імплант, на який потім буде кріпитися протез. За його рухом лікарі стежать на екрані.
Вище!
Першу остеоінтеграцію у світі провів батько пана Рікарда в стоматології, а згодом син спробував цей метод у травматології. Тепер його впроваджують і в Україні.
По-перше, воно виходить дешевше. По-друге, звісно, що логістика. Тобто кожного пацієнта звозити за кордоном, супроводом там і так далі. Це надзвичайно складно. І по-третє, вони ж не тільки тут прооперовані, вони тут і спротезовані, вони тут проходять реабілітацію.
Після операції на Артема чекає довга реабілітація. Та він уже будує плани на майбутнє. Повертатися в свою довоєнну професію будівельника, думає, буде важко. Тож...
Да, хочу на комп'ютері працювати.
А ще хоче впевненою ходою повести доньку у перший клас. Тетяна Демух та Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.